Друзі, усім привітик! Всіх вітаю у новому відео. У нас зараз ранок п'ятниці. Вчора мали їхати на заняття, але нам перенесли, не сказали, що не буде дівчини, яка з Алісою займається, запропонували на сьогодні. Тож зараз буду будити Алісу, а то знову будемо спізнюватися. Вирішила вам показати. Вже в мене червоніє помідорчик один. Це той, що найближче, а ті далі, ті, що є, вони там геть далеко, десь там сховалися за листям. Вчора ще був зелений, ледь-ледь такі, знаєте, світлі вкраплення. Думаю, невже буде <laughs> поспівати вже стигнути. Не знаю, оце якісь такі штучки на стеблях, чи це якась хвороба, але не знаю, росте те росте. Добре ото додаю, періодично підживлюю. Так що така малесенька радість у мене. <laughs> То я виходила, думаю, ввечері повісила прання сушитися. Думаю, може повисихало та познімати. Ні, ще хай повисить. Вчора позвільняла отут <laughs> цю купу наших пожитків. Трошечки все одно є, отам під столом заховала. Тут все ніяк не дофарбую, тому що стоїть тяжеленна швейна машинка, на ній ще там дещо стоїть. Треба, щоб Женя якось пересунув, мабуть, в коридор, та вже дофарбувати тут підлогу. Аліса спить, <laughs> навіть їй нічого не заважає. Тож будемо зараз збиратися, Алісу купати, сушитися. Вчора, не знаю, стан якийсь такий був. Майже цілий день серце якось тьохкало, так, якийсь такий дискомфорт. Все хотіла випити якусь хоча б валер'янку і так і не випила, так і ото і уснула. Вчора у нас був приліт один та точно в місті, десь близько 12-ї ночі, може початок першої був. Перед цим були чутно вибухи гучно, але ніби написали, що це в передмісті, хоча по звуку ніби в місті було страшно. Я ото взяла, почала читати в телеграмі, що пишуть, і чутно десь вже жужить, десь летить. І я ото читаю, що Над нашим районом летить, і ото Аліса вже така якраз засинала, і я ото її взяла, <laughs> вімкнула мультики на телефоні, пішли в коридорі, сіли, і ото на руки посадила. Нормально. Ніяк, ну, не було там ні істерик, нічого. Потім вже читаю, що полетів далі, і ото ми пішли. Я вже думаю, сьогодні, мабуть, знову буде тяжка ніч. Але нібито тьфу-тьфу-тьфу, більше нічого такого в місті не було. Новини не читала ще. Може, як Аліса займатися буде, то зайду, почитаю, там <laughs> безкоштовний Wi-Fi у мене. Я все ніяк з того старого телефона собі групи з телеграма з новинами не переношу сюди. Той телефон не поповнюю, то чисто він для дому, по ньому дзвонити не можна, не подзвонити, ні на нього ніхто не дозвониться, вже там він глючить <laughs> страшне, вже він своє відслужив. Десь в 19-му році його купляла, Samsung. І дуже багато разів він в мене падав. Кілька разів Аліса в воду його кидала, але я дуже швидко його доставала, мабуть. <laughs> Ну, він вже до того, як у воду занурювався, він вже тоді глючив десь 1,5 року. Дуже незручно. <laughs> Незручно було взагалі, ніхто не дозвонитися до мене не міг, ні я. Так що так. І все ніяк не доходять руки попереносити сюди всі ці важливі застосунки. Якось треба сісти та зайнятися. Добренько піду будити дитину та будемо збиратися. Ще поки згадала, одна з підписниць писала в коментарях, що ще треба позаводити кімнатні рослинки, квітки, щоб вдома було більш затишно. Дивіться, я купляти нічого не буду, тому що це все гроші, квіти зараз теж кімнатні <laughs> дорого коштують. Це все ґрунт, це все якісь горщики. У нас оце є наша з дому ще драцена. І те, що я ото якось в поліклініці взяла два отросточка. Я не знаю, як та пальма називалася, вона дуже-дуже велика була. І вся осипана дітками, геть вся. Я ото два штучки взяла. Трошечки треба, до речі, полити.
бо з вікна висушує дуже швидко, витягує всю вологу. І вони трошечки постояли у воді разом з цим денежне дерево. Не знаю, як воно правильно називається, можливо, так і називається. Корінчики пустила лише оця, два штучки такі добрі. І ми одразу всунули. Це, мабуть, Женя навіть робив, я, <laughs> якщо чесно, вже не пам'ятаю. Цей щось корінчики взагалі не пускав, і листячко таке, знаєте, скукожувалось таке. І я його просто всунула сюди без корінчиків, всунула сюди в землю, і ніби воно прижилося. Ну, нехай поки що там собі посидить десь, пересадити в якусь маленьку таку, щось придумати, якесь відерце. І ця друга теж без корінчиків просто всунули, і вже починають там вилазити нове листячко. Так що так. Це я вже замість руколи кріпчик буквально кілька днів тому насипала насіння зверху і вже почало вилазити. Колись кріп сіяла дуже давно, це ще було в Донецьку на зйомній квартирі в студентські роки. На балконі ми з подругою повисаджували, нічого в нас не виходило, не знаю чому, нічого навіть не прокльовувалося. В ітозі <laughs> потім просто викинули і більше ніколи я й не намагалася. А більше нічого навіть не збираюся купляти. Можливо, ось тако десь попадеться якийсь отросточок, щось сподобається на вигляд. До речі, оці такі пальмочки, що оце в мене отростки поприживалися. В одному з місцевих чатів бачила, хтось викладав по 150 гривень, молоденькі такі невеличкі. Думаю, <laughs> я безкоштовно взяла такі гроші, а в магазині піди десь ці квіти кімнатні. Попробуй це все, цього всього накупитися. Це взагалі зараз не до цього. Навіть не хочу таку тему підіймати, не дай Боже, доведеться десь їхати, і все це залишиться, засохне, зав'яне, і ото лише зайві якісь розстройства. Так що так.
Віддала Алісу на заняття. Вони сьогодні десь хвилин на 10-15 довше будуть займатися, тому що минулого разу ми спізнилися трошечки і компенсують час. Сьогодні так заколола свого <laughs> відросшого чубчика по боках. Вдягнула, не знаю, як вам повністю показати, вдягнула ту сукню, що я розповідала з секонду. Така приємна до тіла, бавовняна, клас, яскрава. У мене ото, якось, знаєте, настрою щось не було, не знаю чому. Не знаю чому, і думаю, вдягну яскраву річ <laughs> і одразу підійметься. Так воно якось і сталося. Відскочу буквально хвилин на 10-15. Зайду поки що до магазину. Бо за Алісою, як заходиш, вона починає гацати, починає бігати. Найкраще ото в супермаркетах в тележку, в візочок її посадили і катаєте. Та ще й в руки щось дати їй, то взагалі ніяких проблем. А звичайні магазини це просто <laughs> це жесть. Так що так. Зараз туди і назад. Бігла назад за Алісою, <laughs> по-перше, довго затрималася, дивилася, взяла в секонд-хенді на матрасник, по-моєму, Primark, сірий, розмір там написався, що я ото зважила, пішла його передивилася і з дівчатами, з продавчинами попросила, ми його розтягнули. Ну, ніби на двоспальне ліжко або на диван, мені здається, що в будь-якому разі піде. Єдине, що сьогодні не день розпродажу, сьогодні по 248 за кілограм. І на 200 гривень без 10 копійок вийшов, але гарний, чудовий, за 200 гривень таку річ для дому не купиш. Так ще пробіглася. Дуже багато класного, якісного текстилю, але зараз <laughs> нема коштів на це все. І якраз ото бігла, поверталася назад. Це буквально метрів 150 від занять наших. І бігла назад, і повітряна тривога, загроза ударних БПЛА. Я навіть не знаю, що нам, куди нам зараз. Хотіла погуляти, десь в парк поїхати.
Що його робити? Чи перечекати поки що тут, та потім вже їхати десь, чи їхати додому, а там як воно буде, не знаю. Балдежниця. Ми оце після занять завжди на гойдалку. Минулого разу зайнята була, тут хлопчик катався. Аліса дуже полюбляє. У неї вже свій ритуал такий. Хвалять, дуже хвалять її. Мама задоволена. Ну, звісно, ні, дещо кажуть, коли роблять якісь нові вправи, нові завдання, що вона ще плутається. А коли щось таке, що вони вже робили, знаєте, як ото <laughs> повторення мать учення, повторюють, роблять і все чітко, ідеально, навіть розповідають мені деякі заняття, що вони, завдання, що вони роблять. Я навіть здивована, що Аліса таке робить. Молодець, молодчинка. Це дуже, дуже класно, дуже тішить і підіймає настрій. Якраз приїхали, трохи не доїхали, ніяк не вивчу маршрут. Ми б могли тим автобусами додому поїхати, я так гадала. А він повернув навпаки <laughs> в сторону сада Шевченка. Думаю, ми з Алісою там давненько не були. Не буду її ніде тягати, одразу там на майданчик дитячий. Нехай дитина побігає, пограється. Там тіньочок, класно, не на сонці, не на спеці. І якраз приїхали і відбій тривоги. Супер, взагалі можна спокійно гуляти, відпочивати. Перейшли дорогу. Це повз, скільки переїздимо. Ну, а це що знов? Скільки повз переїздимо, не зрозуміло, чи що тут було, чи тут дерева були, чи що це скрізь якісь роботи проводяться, чи це після отієї негоди щось тут все пошкодилося. Я навіть не знаю, якщо чесно. Нема в кого спитати, та й в принципі працюють люди, роблять красу. І слава Богу, життя продовжується.
Ідемо ось туди. Дивлюся, там діточок багато, не знаю. Алісі в принципі не дуже подобається, коли багато дітей. Зрозуміло чому, але це їй потрібно. Хоча вчора ввечері виходили на наш майданчик, Аліса, почекай, по газону не біжи. Виходили на наш... Все, біжи, можна. Виходили <laughs> на наш майданчик, і вона там до дівчат побігла на міні-футбольне поле. За м'ячом там гацала з ними. То з хлопчиком, ну хлопчик менше за її, десь на голову нижче. Теж там гацала. Так що так. Зустріли на майданчику знайомих, але вони вже пішли. Ми ще трошки побули. Всі гойдалки зайняті. Аліса ото побігала, з горок покаталася та покатала її та два хлопчика на оці, що крутиться. Така важка вона, та, що навколо крутиться. Зараз Аліса, тут не можна. Дитина лізе по газонах бігати. От не можу ніяк достучатися, що не можна. Не можу їй пояснити. Йдемо до фонтанів. Тут, як завжди, шумно. Постійно щось миють, косять, роблять. Хочеться піти посидіти тут на лавочці, але ж Аліса не дасть посидіти спокійно. Почне до води лізти, почну її відтягати. Вже і літо закінчується. Останній місяць літа, а ми навіть і на річці не були. Чергове літо, коту під хвіст. Краса. Десь би от тут на тій лавочці в тіньочку посидіти. Ну, зараз спробую, якщо Аліса піддасться <laughs> для сидіння. Побачимо. О, тут взагалі шумно.
Бризки аж сюди долітають наверх. Аліса перекусила, лягла на мене, чи спати зібралася, я не знаю. А я поки стояла оце перед цим, записувала відео, і ми пішли сюди на лавочку. Дивлюся, вона боса. Взяла її на руки, повернулася, а вона розсулася, вже в воду зібралася лізти. Вон тапки стоять. <laughs> От чудо таке мале. Вже купатися збиралась. Вже назад до зупинки, поїдемо на район. Ви знаєте, стільки людей, як сьогодні, я не бачила тут за весь час, мабуть. Можливо, що відносно тихо, плюс-мінус, нема таких сильних обстрілів. Є, звісно, прильоти, але точечно, там десь, там десь. Не так, як ото масовано, прям тьфу-тьфу-тьфу, хоч би не наврочити. Така атмосфера, наче і війни немає, якщо чесно. Просто релакснула сьогодні. Йдемо, поїхав один з наших тролейбусів. Тут трошечки далеченько до зупинки в той бік. Ну, що зробиш? Щойно поїхав весільний кортеж. Люди святкують, одружуються. Це дуже класно. Що стрьомно було дорогу переходити, рух такий щойно був. Трошечки далеченько нам до зупинки, зворотній бік, що в одну, що в іншу сторону. Тому ми не дуже часто тут гуляємо. Якось так. Аліса на диво посиділа, полежала на лавочці в тіньочку, перекусила. І мамі дала відпочити, а то я за нею гасаю, правда, будь здорова. Гацаю за нею, як ото не відходжу ні на крок. Так що так.
Вже вдома, все ніяк не можу вкласти Алісу. Сонна, очі потирає, а ніяк, я вже з нею лежала і я не знаю, що вже робити. Ось такий купила. Я не знаю, як правильно, це простинь на резинці, чи це на матрасник. Ще не знаю, як прям буду використовувати. Але там був ще один, але тканина інша була, така якась не така щільна, більш тоненька. І резинки були лише по кутках трошечки. А це по всій довжині. Воно в мене пом'яте, тому що я була без пакета, просто зі своєю тою в'язаною торбочкою. Скомкала, скукожила, всунула. І тако ходили, гуляли. Зараз закину пратися. Та й будемо. Маю надію, що воно підійде, має підійти, бо на вигляд двоспальне. Ще замісила, почала замішувати тісто. Буду готувати сьогодні булочки з маком, але це вже в наступному відео. Так що буду наразі завершувати. Дякую всім, хто дивився, хто був з нами сьогодні. Всім бажаю миру та тиші, без прильотів, без повітряних тривог. Всіх обіймаю. Пока-пока, до наступного відео.